Добрий ранок всім. В нас що в нас вівторок. Ось ранок, 6:30. Їдемо на вокзал, поспішаємо, як завжди. Я перша заводжу автівку, таксую. Ку-ку – це французькою привітики. Ну, ще й салют, салю – це привіт, ку-ку – це, ну, там, привітики більш таке, що супер близькій людині тільки кажеш ку-ку. Ну, дітки так один одному кажуть ку-ку, ку-ку. Коли не знаєш цього, ну ми, наприклад, до того, як опинитись у Франції, цього не знали, <laughs> що це звучить як ку-ку. Пам'ятаю, літом родичам своїм новосанжарським розповідали про це, щось так було смішно їм, чого вони кажуть, нічого собі французи кукукають. <laughs> Ну, насправді, такий жарт вийшов чомусь для них. Я зараз згадала, бо Іван вчора ввечері, мені здається, сказав ку-ку. <laughs> Щось забув. Телефон чи щось повертається. Клас. Анулювали? А, запізнюється на 20 хвилин. Ну йди там чекай, ти змерзнеш, ні? Постоїш? А куди? Мені Миколая вести, я ж вже запізнююся. Отакої, 20 хвилин запізнення. Головне, щоб не відмінили. Ось вам і на потязі поїхати на роботу. Ні. <laughs> Ку-ку, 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 кукаріку. Люди стоять там теж біля табло. Дивляться. Ну, якби телефон забув, все вже, на роботу не їдеш, тому що як мінімум білет в телефоні, все в телефоні, гроші в телефоні. Так що, тому в мене перша думка, що не поїде, бо телефон забув. Хай все, Миколая треба підвести. Ось такий світанок. Гарний.
Виходь. Гарного дня.
Та ще.
Ще недостатньо близько автобус. Гарного дня.
До вечора.
До вечора. Двоє сіло. Третій. То і все. Їду за наступною партією дітей. Ні, ми їдемо з тобою на машині, бо мені потрібна машина. <clears throat> А Гриша їде на велосипеді, чекає нас. Петрусь, ти без шолому? <clears throat> Ну, забув ти, мабуть, вдома. Де ти там? Нас доганяй, будь ласка. Так, їдемо в ранковий групу продовженого дня в ранкову. Давай. Гриша їде велосипедом. Чого ж до вечора? Ти нас біля воріт будеш чекати. Давай, лисичко. Гаразд, Петро повернувся додому за шоломом, але він якраз вчасно, він трошки раніше з нами виходив. Так що все гаразд, тим більше, що Семен ще не вийшов. Семен просто набагато швидше їздить велосипедом. Петрові не подобається дуже швидко. Ну, і йому і велосипед не так вже і подобається. Але це такий вид транспорту до школи. Тож все вчасно, все під контролем поки що. Зараз залишу менших дітей і їду на роботу. Сьогодні 7 годин роботи. Уявляєш, лисичко? 7 годин працювати. Тож Лія ще ввечері залишиться на групі. Гриша їде на велосипеді, бо він хоче сам зі школи повернутися, не чекати ввечері. Лічка погуляє годинку півтори. Їдемо помаленьку за автобусом, який в коледж їде. Дітей збирає, тут теж зупиняється. Григорій вже нас зачекався. <laughs> Петро їде.
Проїжджає повз. Давай. Гарного дня, котика. Гарного дня, лисичка. Їду зараз доволі далеко до місьє і мадам, які не дуже gentil, мадам, принаймні. Так я їх називала, що вони не дуже, не дуже то й добрі. Думаю, все буде гаразд. Зараз в мене година у них. Тож, потім в мене доволі дивний візит. Вперше я буду у цієї людини, місьє, і в мене дивний він, тому що в мене 3 години там. 3 години начебто прибирання. Але подивимось, я навіть ще не дивилась по карті, що це за адреса така. Але ось так в мене складеться ранок, 4 години. Буду тримати вас в курсі. Тут я закінчила, зараз буду дивитись адресу. Ну що, мадам сьогодні більше концентрувала увагу на своєму чоловікові. І пам'ятаєте, я взагалі про неї розповідала перший раз, коли я в неї була, вона дізналася, що я українка, і вона там, а, українці, там з таким захопленням казала, як вона підтримує, як вона вболіває. Я тоді про неї розповіла. А ось наступні рази, коли я приходила, ось вона доволі грубо поводилась, так, грубо поводилась дуже. І я не зрозуміла, ну, це для мене була така колосальна зміна ставлення, тому що до цього вона, ну, я ж кажу, там прямо з придихом до мене там розмовляла. А тут наступні рази ось постійно якась така навіть, ну, вербальна агресія це називається, мабуть. І ось зараз, <clears throat> ну, все як завжди, я ж їх там їм допомагаю, обслуговую. І приходить жінка, вона фізіотерапевт, скоріше за все, і місьє каже, ця мадам, вона українка. І І відповідно, господарка теж починає розповідати, ой, вона ось так, ну там, і розмовляє, і працює, і взагалі там бідна така ось тут опинилась там, ну вона так гарно ну, розмовляє, вже така молодець, французька. Ну, для мене це було, ну, такий сигнал, що це було. Тобто, виходить, вони пам'ятають, хоча у місью Альцгеймера, до речі, вони пам'ятають, що я українка, але при цьому себе не видають якось. Така собі ситуація. Але, ну, година пройшла непогано, тож їду далі. Зараз буду дивитись, куди мені їхати взагалі-то. Цікаво, що адреса прямо біля мерії, відповідно, неподалік від нашого місця проживання. Але це ось та вузенька вуличка, я ніколи не зважала, як вона називається. Вона має назву. <laughs> Тому мені було написана адреса, була мені незнайома. Тож я повертаюсь, буду працювати неподалік від себе, десь біля мерії навіть, мабуть, припаркуюсь. Фух, на 3 годинки. Та й таке. Ну, ще поясню за мадам, тому що другий раз, коли я тоді прийшла і вона так ставилась до мене, дратувалась ось, роздратовано так, що я не розумію, що вона каже. Коли я її, ну, точніше, я запитую, як ви, ну, що ви їсте зазвичай на сніданок? Вона мені, ну як це що? Ну, каву. А де посуд можна взяти, з якого? Тому що є хтось п'є з чашки, з філіжанки, хтось з миски, ну вони, власне, з миски п'ють. Хтось молоко додає, хтось не додає. І коли я її розпитувала, вона дратувалася, що я їй якісь, начебто, елементарні речі очевидні розпитую. Ось так вона. Ну, зрозуміло, в людини там, вона там погано почувається і так далі. Ну, зрозуміло, що свої там причини так поводитися, але для мене це був такий контраст після першої нашої зустрічі. Я взагалі не ну, тобто я, скоріш за всього, зробила висновок, що вона мене не пам'ятає. Тому що якби вона пам'ятала, що ми так з нею тепло познайомились в перший раз, то вона б так не поводилась зі мною. І ось сьогодні для мене, ну, і весь цей час, ось скільки разів я в них була, я була впевнена, що вони не пам'ятають нашої першої зустрічі, нашої першої розмови. Але ж ні, виявляється, вони чудово пам'ятають. І ще вона сьогодні, це просто якийсь <laughs> сарказм, як вона дратувалась тоді, розмовляючи зі мною. Типу, ну, не розуміючи, що я їй кажу. А тепер вона робить комплімент, яка я молодець, як я добре розмовляю французькою. Ну, таке собі. Якось неоднозначно, як то кажуть.
Так, я хотіла стати біля мерії, але в нас там синя позначка, я не впевнена, що ну, господи, маркування ось це, я не впевнена, тут теж синє, але тут більше місця. Не впевнена, що можна понад 3 години тут стояти, тому краще я тут припаркуюся. Трошки далі. Так, ось ця вуличка мене цікавить. Так, ну що, привітайте мене з моїм другим у своєму водійському житті штрафом. Мене оштрафували за парковку. Зараз розповім. Чому і як. І це просто урок. Я цього не знала, а тепер я його вивчу на все життя. Дорогий урок мені буде. Сказати, що я засмучена, нічого не сказати. Та й таке. Припаркувалась не там, де треба було. Ось тепер я знаю, що для чого це коло. Тут треба ставити час, коли ви залишили автівку. На парковці, яка позначена синіми лініями, можна стояти 1,5 години. Ось так. Тепер я це знаю, як я кажу, і запам'ятаю. Назавжди, на все життя. Чому? Що означають ці сині лінії і що треба далі з ними робити? Я чомусь думала, що просто не можна там довго стояти, не можна на ніч залишати автівку. Але є чіткі правила. Через те, що в мене не було такої, я це не поклала, і мені, якби я навіть залишила, мені треба було б через 1,5 години вийти і поміняти знову. Це Час мені виписали штраф. Ось так він виглядає. Мені причому два рази. Мене оштрафували два рази. За одні 1,5 години і за другу 1,5 години. Якось вони це все відслідкували. Мабуть, я не знаю, фіксують, мабуть, камери або що. Якось так це відбувається. Не знаю, яка це буде сума з мене штрафу. Тут написано, тут немає суми, тут написано, що чекайте лист щастя за вашою адресою. Ось так. Таке ось повідомлення про те, що мені штраф виписали. Там поряд стояли автівки теж оштрафовані, деякі стояли з цими колами, деякі оштрафовані. Тож такий рейд був. Ну, я не думаю, що це прям рідкість, вони, я думаю, відслідковуються. І це наша там і поліція поряд, тобто вони вийшли там на 5 хвилин зі свого офісу поліцейського і роздали штрафи. Не знаю, скільки це буде коштувати, але це така наука. Чоловік мені каже: я ж тобі казав, я ж тобі стільки разів пояснював про те коло синє. Ну, значить, не слухала я уважно, не надавала тому значення такого великого. І поплатилась за це, ще не поплатилась, рахунок прийде на чоловіка, на нього зареєстрована автівка, тож йому прийде штраф. Я зайшла в офіс, ну, і не фільмувала, але я так засмутилась і зайшла в офіс. Там сиділа моя шефіня, я їй пояснила, ну, іду, вздихаю, вона: чому ви так вздихаєте? Чому ви, що вас так засмутило, чому ви зітхаєте, не здихаєте, зітхаєте? Та кажу, ось таке сталося. Вона: а ви що, не знали? Кажу, та не знала, я ж оце, кажу, біля мерії ніколи не залишаю так автівку надовго, я просто пішла туди працювати. Я ж тут поряд працювала, тому автівку залишила надовго. Ну, вона пішла, каже, я нічого не зможу зробити, на жаль. Потім каже, ну, зараз вони на обід пішли, я так розумію, вона хоче в поліцію подзвонити муніципальну. Каже, але навряд чи я вам нічим не допоможу. Скоріше за все, в них це автоматично вони виписують ці штрафи, вони не можуть відмінити те, що вже зроблено. Якось так. Каже, я спробую їм пояснити, що ви не знали, що ви на роботі були, але навряд чи, каже. Ось така наука. Ну, Іван каже, що ось ця парковка, ось ці кружечки, це коло синє, воно по всій Європі, по всьому Євросоюзу, це правило багаторічне і взагалі я бачила і ніколи не ну, тобто я не знала, що це аж так обов'язково і що це мені загрожує штрафом. Та й взагалі я просто про це не думала.
Не замислювалась особливо, і за це, як я сказала, мені доведеться дорого заплатити. Ось така історія. Сумна з тими штрафами і з дотриманням правил. Якщо незнання правил не звільняє вас від збитків. Таке. Так, місьє, в якого я прибрала, ну в нього нічого не записано в зошиті. Я взагалі подумала, що я в нього вперше прийшла. Вже наприкінці він вже мені пояснив, що в нього ось та моя колега вже була, яку я Сінді називаю, молода колега, яка закінчує наприкінці місяця, вона закінчує працювати. Йому поставили мене, і він не хоче, щоб змінював. <laughs> І він весь час мені повторював, якщо все буде добре, я от попрошу, щоб тільки ви приходили, я не хочу, щоб до мене приходили різні люди. Як, ну, таке повторював, повторював. І наприкінці сказав, що він там très content, задоволений, щасливий, що він подзвонить в офіс і скаже, що щоб тільки я ось до нього приходила, що його все влаштовує. Коли я зайшла, це хвилин 10 пройшло, коли я зайшла в офіс, мені моя шефіня каже: «Месьє задоволений». Кажу, він що, вже дзвонив? Так, дзвонив, він там прям взагалі супер щасливий познайомитись, і от тепер хоче, щоб тільки ви в нього і були. А будинок, ну, про нього окрема розповідь. Але це знову ще один будинок-музей у мене був на 3 години. Друзі, редагую відео і бачу, що знову у мене занадто довге виходить, занадто довгий влог, не знаю, це вже якась в мене звичка так багато матеріалу готувати, тому буду знову розділяти, тож це перша частина. У другій частині ви побачите, чим продовжилася, але ще не закінчилась історія з тим штрафом. Щось нове, що ще доповню, що ще скажу, розкажу, а також покажу, як мене француженка відправила на закупи і замовила придбати їй вино. Так. І це був для мене справжній виклик. Але все це ви вже побачите в наступній частині. Сподіваюся, за кілька годин вона вийде на каналі, тому не перемикайтесь. А зараз я вам вдячна за те, що додивились відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, про вподобайки, не забудьте підписатися і написати коментар. Просто заходьте привітатись. Все як завжди. Все, бережіть себе і до зустрічі у другій частині.